Зараз запинеться. Завинемо Ну зачем? В тюрму хіба що встигнути mm -hmm. можна. На слідчі дії. Потім э, встигнемо почекати поліцію, швидку допомогу. Mm -hmm. Тоді постоїмо, Йома, ну в смыслі встигнемо. його знає, він може і в мгнові. Тут їхати метрів двадцять понад. Який момент він відкриє двері? Ага. Чи вискочи з дверей хтось? Нахера це риск. Ага. Куди ви поспішаєте? На той світ зачем? Не Якщо такие, таки, блин, блін думки чи встигнем, та хі раз-два. Ні, да? Конечно, ні. Це вже азарт Где Да, и він, блин, такий є. А, да, скользкий. Воно затягує, ця азартна херня вона затягує. Проскочиш раз, вийде, потім ще раз спробуєш. Ой, прикольно, вийшло. І потім так і будеш їздити, як рагулі, і банько. Десь дорога скаже, та коротше, досить. На! Успокоюсь, не проскочимо. Догасить. Тобто випробовувати удачу взагалі це така штука. Максимально розганяємося. Уже немає сенсу пірнати, бо там люди. Туле, да? uh -huh. Ні, ну їй не хотіли роздання. Просто там трамвай uh -huh. і там люди. І ми гарно випередили трамвай, але при перелаштуванні ми б сповільнились. І близько до людей сповільнили ззаді до трамваї, вони йому назустріч. Да, да, така да. собі історія триматись подалі від людей. Там просто фіга людей було. Uh -huh. Я б не uh -huh. перелаштовувався туди, по той причині, що там багато людей. І далі. Вони Можуть по а позаду нас там трамвай, він далеко був, вроді безпечно, але, але люди не йому Так. Да. І така сумнітна історія. Так. А чувак він не париться, ризикнув, але він доставщик, Він а... працює від... від кілометража, і він їздить, ризикує цілий день. Візде проскакує, в нього вже все, оця вже срачка. Він вже по-іншому не може. На трамвайні нам більше що не, не треба. Сильно закрутили. Їдемо, їдемо. Їдем. Зелененький, тут проїжджаємо. Трамваю там не буде на зустріч там мочить До цього стовпа жовтими квадратиками. Тільки в бордюр не треба вдарятися. Дякую. Ну, не втечі, то тримати всередині смогли, так? О, цікаво, так? Да? Обмежено огляду з пішохідного. Дядька на велику, не будемо його заставляти порушувати, хай після нас це робить. Траматчиків немає. Закручимо, закручимо, закручимо. Не можемо, повертаємо просто. І... Добре. Дивимося без відриву. Аналізуємо. Після кого ми зможемо поїхати. Після Вольво можемо. Дивіться. Блін, ну так я буду стояти тут. Нічого страшного, хоч до так. вечора, аби живі. Так, і ми обережненько покотимося. Зліва відразу глянути, все норм там. Добре, справа все норм. Добре, зліва все норм через плече. І рівняємо. Вот это маньово. Ну, он по такой диагонали Повинен был нам поступиться. Теперь едет как крака. Мы дали да, леворуч. Чтобы выкатиться, едет 30. Да? Ага. Красавчик. Далі ми на перехресті поїдемо ліворуч. Хоча поїхали по головній дорозі, прилаштовуємося вправо. О, добре. Так, звісно. Вимикаємо, їдемо, їдемо. На зелененький їдемо, їдемо. Зелененький. Оця ще й теж туди поїде. Так, хочемо, так Тільки не падати зі зрізаного асфальту. Здовж бордюрчику. Немає перешкоди там? Якби була, нам треба було об'їжати перешкоду. А так ми їдемо по правій смузі вздовж бордівчику. Добре, я вже захвилювався, що ми червоний правтичий. Не-ні-ні-ні, не, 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 не? правтичили, але ну так, да, на тормоз ми. Не біля діли, тут гарне місце для паркування, біля бані. А тут гарне місце для прилаштування. Так. Коли вже будете паркування? Ми вже готуємося, готуємося. Ніяк не Талон. Треба.